Ставимо фітільочок в серединку, а картонка, ну так, ну, дві треті або половинка. І потім ми з коробки отслажуємо і відправляємо в наші другі центри, де є парафін, і парафін там заливають потім його парафіном.
Марія Каширіна показує, як виготовляє окопні свічки для українських воїнів. Жінка родом із Маріуполя. Через початок повномасштабного вторгнення вимушено покинула рідну домівку.
двадцять блокпостів проїжджали ДНРовських, і це дуже тяжко. На кожному блокпості сидиш і трусишся, воно ж стоїть таке. Видно, що зек якийсь там чи з ДНР, чи з тюрми, там, чи я не знаю. Куди ви їдете, завтра вас там постріляють. А на узбіччі дороги і машини простріляні з написами «діти», і, і згорівши, і в мішках трупи, мабуть, лежали.
Навесні дві тисячі двадцять другого року Марія прибула до Рівного. Жінка додає, наразі в тимчасово окупованому Маріуполі росіяни демонструють картинку відбудови, показують фасади нових будівель та зрежисовані репортажі.
Відбудова піарна поверхності так замалювали, а всередині все рушиться, все. А багато людей залишилось без житла, без води, воду дають там раз в тиждень.
Усю необхідну підтримку у новому місті вона отримала в Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне». одинадцятого листопада осередок відзначає свою третю річницю. Тут переселенцям надають юридичну, психологічну, соціальну та гуманітарну допомогу.
На сьогоднішній день в нашому центрі зареєстровано офіційно понад тисячу двісті переселенців. Ми охоплюємо як Рівненську, так і Волинську області. Частина проживає за кордоном. Зараз запустили новий проєкт, який називається «Я Маріуполь поруч з тобою». Це коли ми вже вийшли на закордон і шукаємо там наших маріупольців і працюємо з ними в дистанційному форматі.
За підтримки Маріупольської міської ради також був створений побутовий центр «Я Маріуполь Турбота». Він функціонує вже понад рік та надає різні види послуг – від швейних та перукарських до прання, сушіння і прасування одягу та білизни.
За рік роботи ми надали послуги більше ніж три тисячі разів для маріупольців. Ми раді тому, що ми стали надійним помічником для маріупольців, які переїхали на новому місці проживання. Для пільгових категорій маріупольців ми надаємо послуги безкоштовно, для платоспроможної категорії ми надаємо послуги за соціальними цінами.
Для маріупольців центр – це острівець рідного дому, де можна отримати допомогу, підтримку і розуміння.
Ми стали як родина, розумієте? У нас все, ми живемо одним таким своїм маріупольським життям. Ідеш сюди, ти знаєш, що тобі тут спо-, тебе тут з посмішкою зустрінуть, обігріють, просто обіймають і зігрівають.
Я сюди приходжу і дуже радію. Я завжди посміхаюся здесь. Здесь аура дуже гарна.
І всім е, з онуком я. От, і тому потрібно, щоб були такі гарні люди, які от допомагають цьому, от, цьому житті, особливо от зараз, коли війна.
У центрі і надалі продовжують шукати можливості, аби всебічно підтримати людей, які вимушено покинули свій дім, зокрема через співпрацю з благодійними фондами та громадськими організаціями.
Дуже б хотілося, щоб ми співпрацювали також в майбутньому і по проєктам житловим, щоб маріупольці, які проживають в Рівному чи в Рівненській області, могли мати житло і працювати на підприємствах Рівненщини, відповідно повищуючи економічний розвиток нашої країни.
Загалом по всій Україні працює двадцять два осередки «Я Маріуполь», які обслуговують більше шістдесяти семи тисяч вимушено переміщених маріупольців. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.